Дорогенькі мої риби, я вас вітаю. Наразі хочу зробити для вас таропрогноз з 20 по 26 січня 2025 року і подивитися з вами загальний таропрогноз. Нагадую, тож дивіться свій знак асцендент. А зараз ми дивимося з вами енергію тижня, роботи, фінанси, здоров'я, стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, поради та застереження. Отож, починаємо. Риби, енергія тижня для вас. Верховна жриця, ви будете в якійсь таємниці, або, можливо, відкриється якась таємниця, або ви будете на цьому тижні загадковими, або ж на цьому тижні ви будете відчувати все, у вас буде інтуїція дуже розвинена, і ви будете відчувати, де справжнє, а де хтось лукавить, ви будете відкривати чужі таємниці. Дуже цікавий тиждень, тож дивимося роботу. Робота, дев'ятка жезлів. Ну, ви трішечки відсторонені від роботи, ви не займаєтесь, можливо, це робота якогось охоронника, але наразі ви спостерігаєте, можливо, спостерігаєте, що коїться на роботі, ви не робите активних дій, воно як йшло робота, так вона йде, але без оцих скачків, да, що зараз я поїду, щось зроблю, нові проекти. Ні, такого не буде. Просто помірна робота, вона собі йде. І ви дивитеся зі сторони, хто що там халтурить, а хто що дійсно працює. Тож, жриця, так, дійсно, карта випала. Вибачаюсь. Карта випала, карта ілюзій, карта ілюзій. Можливо, хтось буде впадати в ці ілюзії і щось накручувати себе, якісь мрії. Хтось, можливо, багато замріється, а ми дивимося фінанси. Фінанси, тройка мечів. На цьому тижні, на жаль, не буде великих фінансів, надходження. Ви будете переживатись. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Пов'язано це з виплатами, виплатами за роботу. Ось це не час. Ось воно ось-ось буде, але не зараз. То, можливо, ви із-за того, що немає фінансів, ви не дуже рветеся в бій працювати. Дивимося стосунки ті, хто в парі. Стосунки ті, хто в парі. Стосунки ті, хто в парі, можливо, будуть якісь у деяких сварки, а у деяких вияснення отношень. Ми будемо розбирати, хто прав, куди піти, хто винуватий, хто що зробив, хто не зробив. Я вважаю, що це пов'язано все ж таки з роботою з фінансами, просто оцю емоцію потрібно кудись викинути. Але ви не переживайте. Кому потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся.
Для тих, хто в пошуку рибки, чи є можливість на цьому тижні, десятка пентаклів, вона вказує на те, що є можливість і познайомитися, і навіть сходити на побачення, і отримати гарні емоції, і ви будете задоволені, піднятий настрій, і це, можливо, ваша буде людина, з якою можна з'єднати ваше майбутнє і піти далі. Тож дивіться, хто поруч з вами. А ми дивимося здоров'я для рибок, здоров'я, двійка пентаклів. Ну, я вам скажу так. Сьогодні гарно, піднятий настрій, багато енергії, а завтра пумс, і нічого не хочеться робити, енергії зовсім нема. Це буде така мінлива, постійно то вверх, то вниз, і емоційний стан, і взагалі. Зверніть увагу на парні органи. Це можуть бути почки, очі, вуха, гланди, легені, все, що бачите, парні органи. Будьте уважні. Дивимося застереження для рибок, десятка мечів. Будьте уважні з тим, що коїться навкруги. Ця карта може вказувати на те, що у вас зовсім не буде енергії, ви просто ляжете і будете відпочивати. Якщо є проблема, зверніться до лікаря. Це є не для всіх, бо таро-прогноз загальний, але для когось. Карта нещасного випадку. Тож, будь ласка, будьте обережні, будьте уважні. Зараз з нашим часом бережіть себе. А наразі я беру таро ангелів і витягаємо для вас пораду на цьому тижні. Порада на цьому тижні – дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів. Не накручуйте себе там, де це не потрібно. Виводьте себе з депресивного стану. Знайте, що після кожної луни буде новий день, буде сонечко, і завтра може все бути зовсім по-іншому. І оці погані події, вони можуть уйти. А дев'ятка мечів – це те, що ви самі себе накручуєте. Це не ті події, які на вас впливають. Ви побачили якусь подію, почули, і ви почали оце всередині себе роздувати з мухи слона, накручувати, хто поганий, хто хороший. Приберіть, очистіть свій розум, помедитуйте, займіться якимись практиками, дихальні практики, послухайте якусь медитуючу музику, восстановіть себе і будьте уважні, що коїться навколо вас. Карта депресії, будь ласочка, будьте уважні. Порада, витягніть себе з цього депресивного стану. А наразі я бажаю вам всього найкращого. Дякую за ваші вподобайки, дякую, що підписані на мене. Залучайте до мого каналу своїх друзів та знайомих. А наразі я кажу вам па-па, до нових зустрічей, до наступного тижня, до побачення.